Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Михайлом Жернаковим, головою правління фундації DEJURE. Вітання, пане Михайле.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Михайле, хочемо з вами обговорити про те, чи дійсно є така ситуація склалася, що може опинитися під загрозою кваліфікаційне оцінювання суддів, і, зокрема, через позиції оновленої Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Знаємо, що вже є такі загрози. Чи можете розповісти про них нашим глядачам та радіослухачам, і чи щось на даному моменті якось ще можна запобігти і цьому запобігти?
Так, дивіться, яка історія. По-перше, треба нагадати, кваліфікаційне оцінювання суддів – це те, що процес, який почався ще в п'ятнадцятому році ем, судової реформи, е, насправді таких обертів набрав з шістнадцятого року, з моменту внесення змін до Конституції, і, по ідеї, мав на меті очистити суддівський корпус, тобто під... ідея його полягає в тому, щоб перевірити кожного суддю і кожного на їхньому місці, чи вони відповідають критерію доброчесності, професійної етики і компетентності. І, на жаль, роками цей процес тривав довго і погано, скажімо так, через те, що через попередній склад Вищої кваліфкомісії суддів зараз ми з величезним, скажімо так, з величезними зусиллями поміняли склад В К К С повністю на сто відсотків, і направду цей склад показує хороші перші результати, зовсім інші підходи до роботи, до співпраці з громадськістю, до ем, того, що вони мають робити. Так? І залишилося цих суддів нам перевірити близько двох тисяч, досить немало. І, на жаль, е, ситуація може бути така, що е, тому що один із суддів, двоє суддів, насправді, за схожими схемами отримали абсолютно абсурдні, юридично нікчемні рішення судів про те, що вони, виявляється, є доброчесними і ніяке кваліфоцінювання більше проходити не е, мають. Ми не будемо заглиблювати зараз подробиці, але ну, юридично це було зроблено абсолютно, ем, скажімо так, ем, дико. Е, і фактично суд перебрав на себе повноваження Вищої кваліфкомісії суддів з визначення того, хто є доброчесним, а хто колишній голова, тепер суддя Вінницького окружного адміністративного суду, який отримав висновок Громадської ради доброчесності за ем, купу речей, насправді невідповідність майна доходам, зв'язки з судовою мафією і так далі. Ем, оскаржив це все в судах і вирішив, що взагалі на нього не має поширюватися судова реформа. І два суди, Житомирський окружний і касаційний адміністративний складі Верховного, йому підтвердили е, фактично це. І, е, на жаль, маємо на сьогодні таку ситуацію. Вища кваліфкомісія суддів має вирішити, ну, єдине має розумне і допустиме рішення прийняти в цій ситуації, це все-таки викликати його на пленарне засідання і завершити по ньому процедуру, попри те, що написали і перебрали на себе ці, ну, за перепрошення суди. От, якщо вона цього не зробить, якщо вона погодиться з цією абсурдною аргументацією суду і е, цих суддів, це означатиме, що фактично, ну, роз, розлітається на друзки процедура кваліфікаційного оцінювання, бо кожен тоді суддя зможе прийти до своїх колег суддів в сусідній суд і сказати: слухайте, ну ви вважаєте, що я доброчесний?
Угу.
Скажуть, ну звісно, е, і все, і на цьому все закінчиться. Тому і всі зміни до Конституції, перезавантаження Вищої кваліфкомісії суддів, це все буде, вибачте, е, ну, дуже просто пустою оболонкою. Тому все-таки сподіваємося на те, що на мудрість в стінах оновленої Вищої кваліфкомісії суддів, що вони цього не допустять.
А чи відомо вам, яка позиція на даний момент у В К К С, чи, можливо, у деяких членів, чи вже хтось висловлювався стосовно ось цієї такої патової, чи, не знаю, абсурдної ситуації?
Публічно ми такого не чули, тобто ми намагаємося цю тему піднімати, наші деякі партнери також. Ем, поки що, знов таки, поки що, поки що ми не, не чули від них нічого. Ем, подивимося, ну, вони мають прийняти, тобто кваліфікаційне оцінювання має продовжити, продовжено буде от буквально наступні тижні. Очевидно, потрібно до нього готуватися і визначати графік, хто має на нього йти, хто не має, і так далі. І, власне, в цьому процесі має бути вирішення це питання остаточно. Ми, ну, ця проблема відома, вона досить давно, от, але зараз вона, ну, набрала актуальності саме через те, що кваліфікаційне оцінювання от буде продовжено досить скоро.
Пане Михайло, а цікаво, чи буде ось це кваліфікаційне оцінювання стосуватися скандально відомих суддів, зокрема Вовка чи Аблова?
Дивіться, на моє глибоке переконання, ну, по-перше, не то, що на моє глибоке переконання, на, на, за законом воно має їх стосуватися, бо вони його, здебільшого судді окружного адмінсуду його не проходили, тому що вони їх там декілька разів викликали ще попередньо, навіть Вища кваліфкомісія суддів на кваліфікаційне оцінювання, вони по тридцять людей за день хворіли, так би мовити, якраз от в той самий день, ну, якийсь такий вірус був, напевно, в суді, це щодо коронавірусу історія відбувалася.
Угу.
Та, жарти жартами, але по них це потрібно провести, і потрібно провести, як на мене, оперативно і дієво, і справедливо, звичайно. На, за нашим аналізом Фундації DEJURE ми перевірили всі сорок дев'ять суддів окружного адміністративного суду. Жодного нема такого, який відповідав би критеріям доброчесності. По переважній більшості з них є висновки громадської ради доброчесності. Очевидна абсолютно картина. І е, знову ж таки ми переконані, що це треба проводити вже, і це, власне, буде лакмусовим папірцем, одним із справжніх лакмусових папірцем, папірців того, чи нам вдалося насправді і як нам вдалося оновлення Вищої кваліфкомісії суддів. Поки що ми бачимо, ну, з публічної риторики, що вони налаштовані проводити оперативно оцінювання суддів в великих містах. Тобто, ну, по ідеї, за, за логікою цього процесу, не, нам не, не треба було би чекати дуже довго на оцінювання саме оцих одіозних суддів.
Пане Михайле, але так, якщо говорити, ви згадували про те, що близько двох тисяч суддів не проходили це кваліфоцінювання, то чому це сталося?
Побачимо.
І ви згадували про те, що це, зокрема, і судді адміністративних окружних судів, крім них, хто це і в якому, в якому порядку В К К С визначає, кого провіряти чи оцінювати, а кого ні?
Ну, це було одним з питань до попередньої е, В К К С, за якими критеріями взагалі, як вони оцінюють суддів, кого ставлять, за яким, ну, тобто можна було би собі уявити якийсь, не знаю, алфавітний порядок по областях, по, за розміром міст, за чисельністю суддів, тобто будь-який об'єктивний критерій взяти, цього не було.
Так.
Очевидно, це було зроблено для того, щоб попропускати якнайшвидше тих суддів, які потрібні, скажімо так, були Вищій кваліфкомісії суддів або їхнім політичним патроном. Не, не завершилося це тому, що з двох причин. З того, що, ну, це тривалий процес, і він кілька років тривав, і велику кількість суддів провели, власне, ну, через цей процес, який закінчився тим, що з трьох тисяч суддів приблизно проаналізованих лише п'ятнадцять було звільнено, тобто піввідсотка. Можна собі уявити ефективність цього, так? Ну і друга причина, чому досі воно не завершено, це то, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, не було складу Вищої кваліфкомісії суддів, тому що Верховна Рада ще в дев'ятнадцятому році їх розігнала з ганьбою, власне, за провал судової реформи і попереднього Вищої кваліфкомісії суддів, очолювано Сергієм Козьяком. От, і е, Тоді на той момент судова реформа, можна сказати, застопорилася, і тільки зараз нам вдалося буквально пару місяців тому відновити роботу В К К С через конкурси, залучення міжнародних експертів. Тобто зараз там є дійсно склад, який здебільшого не викликає е, претензій. Е, побачимо, і перші рішення їхні також, ну, вони вселяють надію, е, так скажу обережно. Побачимо від, від перших рішень по суті справи та по, по кожному судді. От буде, буде тоді видно і очевидно, як працює насправді орган в цілому.
Пане Михайло, а чи можете ще пояснити, що означає для суддів, зокрема, от рішення Громадської ради доброчесності визнати їх недоброчесними, і так само, якщо суддя не проходить ось це кваліфікаційне оцінювання, що йому тоді може загрожувати?
Угу. Наслідком непроходження кваліфоцінювання є звільнення судді. Тобто це серйозна річ.
Угу.
Ем, щодо висновків Г Р Д, якщо є негативний висновок Громадської ради доброчесності, має набратися дві третини від повного складу Вищої кваліфкомісії суддів для того, щоб його подолати, як так, так, так би мовити, або мовою юридичною підтримати, підтвердити здатність судді здійснювати правосуддя відповідному суді. Тобто, якщо В К К С не погоджується з висновками Г Р Д, то вона має назбирати дві третини, одинадцять голосів з свого складу шістнадцяти осіб для того, щоб цей висновок подолати. От така історія. Це на сьогодні, мені здається, це запобіжник, який мав би працювати. З попереднім складом він, на жаль, не працював, тому що там було більше, ніж дві третини набагато людей, які готові на чорне казати біле. Зараз, повторюся, побачимо, ну, є сподівання на те, що зараз так не є, і є ознаки цього, але побачимо в роботі.
Ну, але загалом вже В К К С у нас запрацювала, і як давно, і чи вже є якісь перші оцінювання, чи є якісь перші результати, чи можна про щось судити?
Ну, власне, запрацювала вона, запрацювала вона, дай Боже пам'яті, десь місяці три тому вже.
Угу.
Тобто булося дуже багато підготовчої роботи, але вже були, по суті, перші рішення щодо перевірки декларації доброчесності, інших таких речей, переведення суддів, тимчасового відрядження. Здебільшого це рішення непогані, але, повторюся, ну, одна справа тимчасове переведення судді чи відрядження судді на рік там чи ще кудись до іншого суду, так? Одне наслідки, одні наслідки має, інші наслідки має, звичайно, кваліфікаційне оцінювання, звільнення судді, призначення судді, яке є пожиттєвим. Тобто таких рішень ще Вища кваліфкомісія суддів не приймала. Повторюся, перед ними величезна задача закінчити кваліфоцінювання десь двох тисяч суддів і ще на приблизно дві з половиною тисячі вакансій в судах відібрати нових суддів.
Угу.
Це, напевно, ще най... ще більш важлива історія, ніж закінчення кваліфу, тому що мова йде не про там можливе звільнення ще е, там якоїсь кількості суддів в цьому процесі, що також, звичайно, відіб'ється на якості судової влади. А мова йде про можливе оновлення, ну, чи не половини всієї судової системи. Це може мати абсолютно, ну, просто величезні позитивні наслідки, якщо це зробити правильно, якщо відібрати дійсно достойних нових юристів на доброчесних, кваліфікованих на ці посади, а може мати наслідки і досить негативні, дуже негативні, я би навіть сказав, якщо це зробити погано, непрозоро, нечесно, то ми зацементуємо фактично стан речей ще років на тридцять, тому що, ще раз кажу, ці судді призначаються добровільно і до, до, до того, поки, до, даруйте, довічно, і до того, та, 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 і до того, поки не, їм не буде шістдесят п'ять років, їх дуже складно буде, ну, практично неможливо звільнити.
Довічно.
І тому, ну, якщо тільки вони щось там не зроблять таке, ну, страшне, страшне, і за що їх можна буде притягнути до дисциплінарної відповідальності. Тому ставки зараз дуже високі і дуже багато сподівань зараз на Вищу кваліфкомісію суддів. От подивимося, буквально, я думаю, десь за кілька тижнів вже кваліфоцінювання почнеться і будуть перші результати.
Пане Михайле, ви кажете, що якщо не погоджується Вища кваліфікаційна комісія суддів із рішенням Громадської ради доброчесності, зокрема з негативним її висновком, то в який, в який спосіб вона може боротися із цим висновком? Тобто В К К С також може подати до суду на Громадську раду доброчесності, чи в який спосіб відбувається саме ось оце непогодження із висновками?
Ні, суд, суд тут не потрібен. Ще раз, не погоджується з висновком, голосує пленарним складом. Якщо з шістнадцяти голосів є одинадцять або більше за те, що висновок, ну, скажімо так, вони ігнорують, то суддя йде далі. Тому величезне, величезне значення має склад Вищої кваліфкомісії суддів. Власне, це одна з причин, чому ми стільки цьому увагу приділяли Фундації DEJURE і інших громадських організацій, які боролися за судову реформу, за перезавантаження цього органу. Ну, в склад, принаймні на етапі призначення, та й зараз він вселяє надію, але побачимо за результатами цих голосувань. Дуже важливим також, до речі, є зараз те, що задекларували вже обидві сторони, що, ну, що вселяє надію, те, що вони будуть працювати над спільними і напрацюють спільні критерії оцінки доброчесності, що дуже важливо, так, щоб не можна було сказати, ну, от ми вважаємо, що не знаю, там будинок чотириста квадратних метрів і п'ять квартир в центрі Києва, які не зрозуміло звідки, це недоброчесність, а ті скажуть, ну, а ми вважаємо, що це все окей, або, або годинники по п'ятдесят тисяч доларів. Це реальні випадки з вищих судів чи з конкурсу до Верховного суду, коли попередня В К К С сказала, та все тут супер, нема тут на що дивитися, а Г Р Д була іншої думки. От зараз я, ну, я, я думаю, я, я сподіваюся, що щодо таких речей буде консенсус серед членів В К К С і Г Р Д, як і щодо інших важливих показників, побачимо, зрештою, що вони напрацюють.
Пане Михайле, а чи вже можна якось якимось чином оцінити роботу громадської ради доброчесності? І також цікаво, чим вони керуються, висловлюючи ту чи іншу думку стосовно того чи іншого судді?
Так, така сама логіка. Вони були сформовані буквально е, пару тижнів тому, е, може десь місяць тому Громадська рада доброчесності, новий склад.
Угу.
Так само вона не могла бути сформована без того, щоб конкурс оголосила чи збори представників Г О, які би її вибрали, Вища кваліфкомісія суддів. Тобто вона приблизно стільки ж не існувала, як, як не існував склад В К К С.
Угу.
От, тому перших, перших рішень, по суті, тобто були рішення протокольні, адміністративні, там вибір, вибір координаторів і так далі. Склад так само вселяє надію, так само це авторитетні правники, журналісти, правозахисники і так далі. Але е, так само ми подивимося по перших рішеннях, е, яких ще не було, тобто ще висновків не було затверджено е, цим складом, знову ж таки, тому що вони тільки вникають в роботу, тільки розподіляють е, якісь адміністративні речі, яких є чимало зараз. Е, от як, власне, в процесі кваліфоцінювання побачимо і на, подивимося і на одних, і на інших, але принаймні з того, що вони показують публічно, е, те, що вони комунікують, те, що вони, про що вони говорять, ну, надія є.
Пане Михайло, а як часто може змінюватися склад громадської ради доброчесності?
Що два роки, на, на два роки вибирають членів ГЕТ.
Угу. Що ж, зрозуміло, дякую вам, пане Михайле, за ці коментарі, за ці пояснення. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося.